Історія відходів невіддільна від розвитку цивілізацій. Ще у Святому Письмі згадується ділянка під Єрусалимом, де скидали та спалювали сміття. Це місце назвали Геєною вогненною, і для християн воно стало одним із символів пекла. І з плином часу по всій планеті таких ділянок з'явилося у тисячі разів більше, і лишається тільки здогадуватися, яким би епітетом нагородили сьогоднішні численні звалища наші пращури.
3 недели назад мы перекрывали свалку здесь. Приехал мэр, пообещал нам забить скважины, потушить свалку, что она гореть не будет. В итоге она горит.
Нам живется рядом с этой свалкой отвратительно. Вонь идет неимоверная. Мыши бегают, мухи летают, детский садик рядом, детская площадка рядом.
Мы звонили на горячую линию, и горячая линия ответила: это беда всего города. И все. Вот так. А я вам покажу сейчас, сколько у нас мусора.
У Новомосковську екологічна катастрофа. Звалище у Кулебівці, що роками тліло та час від часу загорялося, на початку червня запалало страшенним вогнем. У полоні їдкого білого диму опинилися кілька населених пунктів. Аби загасити полум'я, рятувальники працювали понад 12 годин. Ось так палало звалище. Це аматорське відео, його зняли ще до приїзду рятувальників. Вогонь охопив близько 4 гектарів, тління на глибині до 3 метрів.
Мусор это всегда довольно сложно тушить, потому что он горит не снаружи, а внутри. И добраться до очага пожара довольно сложно.
Что творится внутри, естественно, никто не знает. До тех пор мы не можем послать людей до тех пор, покуда не будет полностью это все уплотнено, покуда не поработает бульдозер.
Офіційно причину загоряння не назвали досі, лише нарікають на сильний вітер, який ніби роздмухав вогнище. Однак поміж собою люди кажуть, час від часу звалище хтось підпалював спеціально.
Каждое лето мы дышим этой гадостью. Мы не можем открыть ни окна, ни двери. Ладно, у кого есть кондиционеры, закрылся, включил и дышит. А у кого нет? У пожилых людей они задыхаются, у них астма, сердца. Сколько скорые, только видим, скорые ездят к людям.
Кілька років поспіль кулебівці скаржилися на порушення санітарних норм на звалищі і на прилеглій території. У відповідь чули відмовки та обіцянки. А коли укотре звалище задиміло, мешканці у відчаї перекрили дорогу. Це відбулося за кілька тижнів до масштабного загоряння.
4 часа утра начинаются ходки, через каждые 20 минут можете постоять и понаблюдать. Мэр пообещал, чтобы Днепропетровский мусор к нам не возили, чтобы он свое слово выполнил.
А як зараз поступити? От як, що нам зараз робити? На даному
Техніку ми пропустимо, яка буде тушити, яка буде це все устраняти. Щоб в дежурному режимі був бульдозер, якщо возгорання, бульдозером затрамбував, задавив і закатав.
Нам пообещали, что ее до понедельника затушат.
Тоді новомосковський очільник запевнив, питання буде поступово вирішуватися.
Буде скасовані договори, ті, які вивозяться з Дніпропетровська. Ні одної машини тут не буде. З Грінком ми договор вже розторгнули договор. У нас буде наше комунальне підприємство вивозить сміття з нашого міста. Ви пропонуєте закрити сміттєзвалище. За один день його неможливо. Я буду виходити на керівника області Олександра Юрійовича Вілкула і будемо це питання вирішувати вже на вищому рівні. Ваші пропозиції, які зараз поставлені, всі будуть виконані. По охороні буде виставлена охорона.
Що саме виконали з обіцяного через кілька тижнів, показало велике полум'я Кулебівського звалища. Рятувальники працювали там понад 12 годин. В операції брали участь 16 загонів. Пожежі присвоїли найвищу категорію складності.
3 недели назад мы перекрывали свалку здесь. Приехал мэр, пообещал нам забить скважины, потушить свалку, что она гореть не будет. В итоге она горит.
На ліквідацію пожежі виділили 100 тисяч гривень. Того, хто був відповідальним за свердловини, звільнено. Утім, сміття сюди звозитимуть, як і раніше.
Сюди возить компанії з Дніпропетровська ті договори, які заключені. Я обіцяв і мешканцям території, що буде розірваний договір. Зараз договір неможливо його розірвати, тому що десь до серпня місяця обіцяють вже підключити на лівому березі сміттєперерабатуючий завод, і тоді вже перейдуть вже неможливо на даний момент.
На звалищі рятувальники працювали ще кілька діб. Після звітували. Пожежа повністю ліквідована. Аби вгамувати полум'я, довелося перелопатити десятки тисяч тонн ґрунту. Дехто з ліквідаторів пройшов тут перше бойове хрещення.
Я прошел боевое крещение. Первое впечатление так не очень, ну, а потом же так нормально.
186 людей, які у 40-градусну спеку розгрібали найбільшу палаючу купу сміття, отримали нагороди.
Я благодарен всем, кто откликнулся. В мирное время пошли выполнять свой профессиональный, хороший долг для народа Днепропетровской области.
Масштабна пожежа – черговий аргумент у вимогах людей закрити звалище поблизу їхніх домівок або встановити контроль та дбати про протипожежну безпеку.
Я розумію, що прекрасно, що це там великі деньги, там проблема і зробити щось з цією свалкою. Ну просто обидно тільки те, що ніхто взагалі нічого не робить. Вообще, як би сказати, потушили хорошо, загорілось опять погано.
Хтось несе сміття з будинку, а хтось навпаки тягне у хату. Що це, хобі чи хвороба, яку необхідно лікувати? Як бути близьким чи сусідам таких у лапках колекціонерів? Змиритися чи боротися? Мешканці вулиці Вакуленчука обрали друге. Реальна історія про бій зі сміттям. Ось цей будинок місцеві, жартуючи, називають пам'яткою. Та перед тим, як увійти у під'їзд, радять сильно постукати по дверях. Для чого? Щоб налякати пацюків.
Сюда заходить вообще даже опасно. Крысы, тараканы, это все стало обыденным. Вывести это все дело вообще нет никакой возможности. Она начинает кричать, просто убегать.
Она начинает кричать, да, и уходит.
Просто истерически кричать и убегать. Больше ничего. То есть на контакт она не идет.
Неприємні сусіди оселились тут років 7 тому. Вони лізуть з квартири на першому поверсі, де живе самотня пенсіонерка. Жителі говорять, через смерть близьких жінка втратила розум, відчуття реальності та перетворила власну оселю на справжній смітник.
Ее старшая дочь умерла от туберкулеза, то есть пролежала здесь неделю, пока ее вывезли.
У меня ребенок стоял 2 года на учете в этом диспансере по туберкулезу. Вот. И теперь я не знаю, не было ли это поводом и причиной того, что вот это происходило с нами.
Аби припинити антисанітарію у під'їзді, мешканці зверталися в ЖЕК та різні інстанції. Неодноразово намагалися домовитися із сусідкою, але все марно.
А чё крысы в доме?
А хай живут.
Ну а мы как соседи будем?
А вони вам не мешают. Ну все, пожалуйста, дай. Все, спит.
Так что, когда будем тараканов травить?
Ну, пожалуйста, я спать хочу.
Когда будем тараканов травить? Когда будем порядок наводить в квартире?
Когда пойдем на тот свет? В этом году. Вместо елки. Пожалуйста, пустите, говорю.
Она потеряла связь с реальностью. Ее цель жизни теперь собирать мусор, пищевые отходы, там, бытовые отходы, заносить все в квартиру. Последние года 4, соседи, подскажите, сколько? 5-6 лет, вот это уже стало невыносимо. И коммуникации с этой женщиной нету никаких.
Подібну поведінку спеціалісти називають синдромом Діогена, а у народі таких колекціонерів називають ім'ям гоголівського персонажа Плюшкін. За статистикою, на цей синдром страждає кожен п'ятий з 10 тисяч громадян віком від 60 років. Фахівці зазнають, усе починається з небажання людини викидати старі непотрібні речі. Правозахисник Євген Большаков радить, маєте підозри стосовно психічного стану сусідів або родичів, наполягайте на перевірці.
К врачу-психиатру для проведения психиатрической экспертизы в отношении лица, которое подозревается в наличии психических расстройств, может обратиться любое лицо, если оно мотивировано сможет доказать врачу-психиатру в своем заявлении, что лицо нуждается в психиатрическом осмотре.
Інша справа – бажання самих хворих лікуватись. З 2000 року діє новий закон про психіатричну допомогу, за яким пацієнта можна госпіталізувати тільки за його згоди. У разі відсутності такої треба мати рішення суду, аби доправити людину відновляти душевну рівновагу.
Данные решения принимаются только по решению судов, по решению суда. Значит, заявление о помещении лица в психиатрическое учреждение подается со стороны психиатрического учреждения, то есть врачом-психиатром.
Подібних випадків безліч, однак ця історія ледь не єдина, коли наполегливість мешканців дала певні результати. У районі таки створили спеціальну комісію з працівників ЖЕКу, Кіровської райради та служби соціального захисту населення. Її представники кілька разів відвідували жінку, пропонували допомогу. І все лишилося б незмінним, та одного дня сусіди помітили, що пенсіонерка не виходить з кімнати. Відкривши двері, люди побачили ось цю картину.
Люда, ты живая?
Ну вот.
А что у тебя болит?
Ноги.
Ноги? Крысы тебя еще не едят?
Якби хто був води пішов.
Что-что?
Води мінеральної.
А ну выгляни. Кого дать?
Води мінеральної.
Может, тебе скорую вызвать?
Не, мне я трошки гроші, води мінеральної.
А ну посмотри на меня.
Води.
А чё у тебя глаз подбитый? Кто тебя ударил?
Та ніхто.
Сама упала?
Ой, 20 рублей. Купить воды и хлеба.
Тебе воды и хлеба? Ты крыс будешь кормить?
Не, я сама покушаю. Пожалуйста.
Жінка була у критичному стані, тому один із сусідів, не гаючи часу, одразу викликав швидку.
Проходите. Потому что там крысы.
Кто? Крысы? Ой, мамочки родные.
Вот сюда, да.
Сюда? Только я не знаю.
Отойдите.
А вы кто?
Мы соседи вот этого горя.
А что вы снимаете?
Потому что...
Что там? Я сейчас спать хочу.
Люда, что у тебя болит?
На ноги ж бачу.
А как ваше отчество?
Она на ноги встать не может.
Отчество ваше как?
Она второй день лежит уже.
Людмила Александровна.
Ой, а как же ж нам зайти? Света нету, да?
Обрезали.
Угу. Что вас сейчас беспокоит?
Ноги болят.
Ноги болят.
Ноги болят, да? А как же нам посмотреть вас? Ну, может, давать или машину к нам, или я не знаю, кто может кто-нибудь помочь?
Думаю, она до утра не дожила. То есть у нее было состояние очень плохое. То есть тяжелым, она поступила в состоянии средней тяжести. То есть стабильное, тяжелое, ну, как бы у нее было состояние. Я вот взял ксерокопии заключений, то есть ездил в тубдиспансер, то есть снимки делали, что нет у нее туберкулеза, то есть что она здорова.
На відмову Людмили Олександрівни від медичної допомоги вже ніхто не звертав уваги. Нещасну таки витягли з-під завалів власної оселі та відправили у лікарню. Документи жінки потонули у відходах, тому представники соціальної служби відновили їх і невдовзі вона отримає матеріальну допомогу.
Сотрудники управления, мы выезжали к ней, посетили ее и предложили ей оформиться в дом-интернат. Согласно положению об оформлении в дом-интернат, необходимо письменное ее заявление. От заявления она категорически отказалась. Единственное, что она попросила, чтобы мы ей оказали материальную помощь. Кроме этого, мы нашли согласие, когда мы подписывали акт, присутствовал сосед, который проживает рядом, о том, что мы вывезем оттуда весь мусор и обработаем квартиру.
На вивезення сміття, що зносилося у квартиру майже 7 років, потрібно було кілька діб.
Здесь было вообще невыносимо. Сейчас воняет, но тогда это была вонь, которая стояла на весь подъезд. 300 мешков. 300 мешков мусора отсюда вынесено было. Ну, здесь
Сколько дней это было?
3 дня убирали. Человека нанимали, он убирал. Когда убирали здесь крысы, тут пешком ходили парадом, они особо и не разбегались. То есть просто ходят от лопаты так, отскочат и все.
Через силу допоміг і ЖЕК. Потім у приміщенні провели дератизацію. Служба дезінсекції виявила там близько 8 пацючих сімей, кожна з яких може налічувати до 30 особин.
Основная масса мусора была здесь. То есть здесь стояла кровать, крысы здесь ее, то есть, оккупировали. И здесь была гора мусора. Ну, в принципе, по стене видно. Вот это вот край. Вот это была гора мусора. В этой горе мусора жили крысы. Вот, зайти нельзя было, через окна смотрели. То есть крысы, ну, как в норке, то есть у них было здесь. Ну, сейчас вроде Потравили меньше. Ну как, не меньше, я, по крайней мере, не видел. Уже не слышно, не пищат.
Поки пані Людмила перебуває у лікарні, соцпрацівники вирішують її подальшу долю. Варіантів декілька. Якщо жінка забажає, її оформлять в інтернат. Якщо ні, є можливість укласти договір довічного утримання із сусідом. Головне, кажуть мешканці, аби звалище не повернулося в їхній під'їзд знову. Влада Гонконгу планує ввести податок на сміття. Передбачається, його розмір буде залежати від кількості відходів, що громадяни викидають. Гонконгські можновладці розраховують, таке нововведення допоможе їм впоратися із зростаючими звалищами. Аналогічний податок вже є у Японії, Південній Кореї, Новій Зеландії та на Тайвані. І, можливо, у боротьбі зі сміттям нашій державі теж слід перейняти подібний досвід. Заручники сміття – так себе називають мешканці будинку 176 на вулиці Робочій. Сусідство з величезним стихійним звалищем – щоденний жах для людей. Сморід та антисанітарія стали невід'ємною частиною їхнього побуту.
Нам живется рядом с этой свалкой отвратительно. Вонь идет неимоверная. Мыши бегают, мухи летают, детский садик рядом, детская площадка рядом.
Сміттєвий треш на вільній території неподалік контейнерів утворився у дворі між багатоповерхівками та дитячим садком. Зносити сюди пакети унадилися всі, кому не ліньки, скаржаться сусіди.
Начиная от 16А Криворожская, вот три общежития, соседние жилые дома, Кленовая три дома, частный сектор, южный рынок. Все сносят сюда.
Звалище зростало в геометричній прогресії та смерділо навкруги. Компанія-перевізник тільки розводила руками. Згідно з договорами, вивезення сміття лише з контейнерів. Те, що на землі, не їхня єпархія.
Частный сектор, вот в этом микрорайоне заключено 18% договоров по частному сектору. И если здесь привязано 4 высотных дома к этой контейнерной площадке, хотя и у них задолженность.
Нульова рентабельність та відсутність укладених договорів з приватним сектором – аргумент Грінко. Але від цього сумлінним платникам багатоповерхівок, звичайно, не легше. Тому позбутися антисанітарії намагалися самотужки. Ходили по кабінетах, зверталися, скаржилися. Врешті-решт допомогли депутати.
Сегодня мы находимся на очередном месте, там, где убирается свалка. К концу дня однозначно эта работа будет выполнена. И управление экологии городского совета, начальник отдела по управлению отходами получил задание, каким образом надо организовать работу, чтобы этой свалки больше не было.
Але не менш важливо, аби звалище не виникло тут знову. Запобігти цьому цілком можливо. Відповідні доручення перевізникам сміття Ігор Циркін дав прямо на місці.
Если мы не будем контролировать вопрос, чтобы люди выбрасывали мусор в те баки, куда положено, то это будет бесконечный процесс. Наша задача — остановить возникновение
стихийных свалок.
Мешканці нарешті дихатимуть чистішим повітрям. Сподіваються, що звалище не повернеться.
Я довольна тем, что он приехал и своими глазами, как говорится, увидел на наши беды. Очень приятно было лично познакомиться. Но мы надеемся, что мы с ним в дальнейшем еще будем видеться и как-то победим <laughs> это несчастье наше.
На жахливе сусідство із сміттям неодноразово скаржилися і мешканці трьох районів, яких обслуговувала компанія «Екологія Україна».
Мы звонили на горячую линию, и горячая линия ответила: это беда всего города. И все. Вот так. А я вам покажу сейчас, сколько у нас мусора.
Самое удивительное, с осени они стали предъявлять предоплату. В основном вот спрашиваешь соседей, и вы посмотрите в сберкассах, что делается. Все платят.
Не витримавши навантаження і практично захлинувшись у смітті, перевізник оголосив, що йде з ринку вивезення відходів.
Это не демарш. Вот. Я бы не хотел, я бы хотел, чтобы мы наоборот не пользовались такими словами. То есть мы действуем в рамках того договора, который у нас есть. Вы все знаете, что в последнее время у предприятия были достаточно большие проблемы со сбоем по вывозу ТБО, и мы просто делаем шаг, который, то есть, мы должны делать как ответственная структура.
Тоді представники влади заявили, що усе під контролем і новим господарем сміття у Жовтневому районі буде компанія «Дніпрокомунтранс», а в Амур-Нижньодніпровському та Ленінському запрацює новий перевізник – німецька фірма «Раймондіс». Однак вже наприкінці червня у міському управлінні екології цю інформацію спростували.
С Раймондисом, в общем-то, переговоры ни к чему не привели. Мы не можем скоординировать работу с фирмой Раймондис, учитывая достаточно специфическую форму работы в Днепропетровске. Не исключено, что когда мы запустим правобережный полигон, Раймондис на следующий тендер заявится. Сейчас, учитывая огромное плечо вывоза отходов твердых бытовых на Кулебовку, у них не бьется банальная экономика.
Тепер перевізники відходів у трьох районах міста працюватимуть в іншому складі. Чиновники заспокоюють, сміттєвого апокаліпсиса не передбачається.
Два района будет обслуживать Гринко Днепр. Это Ленинский, Амур-Нижнеднепровский. Там с 10 июля и с 1 августа, соответственно. И один район будет обслуживать с 1 июля Днепрокоммунтранс. Мы должны выйти на август, на сентябрь на нормальную ритмичную работу, когда будет новый пик. Те районы, которые были у нас там завалены в мае, в апреле, мы их, в общем-то, вычистили и будем продолжать. Это повседневная кропотливая работа.
Показником рівня цивілізованості країни є ставлення людей до проблеми сміття. В Європі похвалитися цим можуть у Швейцарії та Німеччині. У цих країнах попередньо сортується 80% усіх відходів. В Україні ж кількість сміття лише збільшується на 1 мільярд тонн щороку, і подіти його вже немає куди. У результаті зростає шкідливе навантаження на довкілля та здоров'я людини, а от ставлення до проблематики відходів поки лишається незмінним.